А тепер давайте розберемося. Ось три основних моменти, на які вам треба звернути увагу для того, щоб ваше кардіо було ефективним в плані жироспалення. Перше — це таймінг. Неважливо, будете ви ходити, ви будете бігати, в першу чергу організм буде використовувати вуглеводи. Лише після 30 хвилин почнуть спалюватися жири. Другий момент — це аеробний режим. Аеробний режим — це 25-70% від максимального ЧСС. Для кожної людини це різне навантаження. Для когось це буде ходьба, для когось це буде біг. Наприклад, я бігаю 10, 15, 18 км в аеробному режимі. І третій момент це адаптація. Будь-яка людина, яка довго тренується, вона поступово буде, їй треба буде збільшувати навантаження для того, щоб потратити ті самі калорії. Хочеш ефектно худнути? Записуйся до мене на онлайн-ведення.